Добрий день, мої любі друзі! Ви на каналі Любов. Я запрошую вас, шановні батьки, майбутніх першокласників і вас, любі діти, подивитися це відео до кінця. І якщо вам, шановні батьки, сподобається моє відео, ви дізнаєтесь щось цікаве і корисне для вас, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар і підписатися на мій канал Любов. Перша книжка, яку я рекомендую читати вам, шановні батьки, називається «Школярі лінивої мами», написала Анна Бикова. В цій книжці багато цікавих питань розглядає авторка, а на одному з цих питань я й хочу зупинити увагу, шановні батьки. Є сім напрямків перевірки дитини готовності до школи. Ось такий малюнок намальований по цій темі. Що ж радить робити батькам авторка цієї книжки? Сім напрямків готовності дитини до школи. Перше. Дитина готова до школи, якщо вона має сталу мотивацію до навчання. Їй подобається дізнавати щось нове, вона розуміє необхідність і значення навчання в житті. Високо оцінює статус школяра, діловито розмірковує вголос про те, який їй портфель потрібен, залюбки обирає канцтовари для школи. Другий напрямок. Дитина готова до школи, якщо вона вміє виконувати завдання за зразком, може правильно перенести в зошит найпростіший графічний візерунок, вільно орієнтується в просторі. Третій напрямок. Дитина готова до школи, якщо вона вміє спілкуватись з однолітками, налагоджувати з ними дружні зв'язки, приймати звичаї дитячих ігор. Четвертий напрямок. Дитина готова до школи, якщо вона володіє певними навичками самостійної роботи. Вона вміє швидко змінити взуття, переодягнутися в спортивний костюм. П'ятий напрямок. Дитина готова до школи, якщо запропоновані задачі вона може відрізнити важливе від неважливого.
Шостий напрямок. Дитина готова до школи, якщо вона вміє регулювати власну поведінку, якщо вона здатна сорок хвилин висидіти на одному місці, не зриватися з парти без дозволу дорослого, не бігати по класу, коли чимось невдоволена. І сьомий напрямок. Дитина готова до школи, якщо вона може виконувати не лише цікаві завдання, а й нудні, буденні, приміром писати однакові гачки до кінця рядка. Якщо у вашій дитині ви бачите розвиток оцих всіх напрямків, значить ви можете зробити висновок, що ваша дитина готова до школи. Як же обрати вчителя? Це дуже складне питання для батьків, які і посилають дитину вчитися в школі і самі не знають нічого про цю школу. Іноді краще, якщо батьки вже вчилися в цій школі і дитина їхня йде в школу, то вони можуть знати вчителів. Як же обрати? Саме головне не по віку, не по досвіду, а про те, поговорити треба з вчителем, як вона спілкується з дітьми. І якщо ви зрозумієте, що вашій дитині буде комфортно в спілкуванні з вчителем, то відправляйте цю дитину до цієї вчительки або вчителя. Ось ця книжка допоможе батькам багато дізнатись цікавого. А ось друга книжка, яку написала Анна Гресь, називається «Школа на виворіт». Що робити, якщо ситуації, які можуть трапитися з дитиною в школі? В цій книжці розповідається про те, як треба поводитись дитині, якщо у неї в житті виникла певна ситуація. І що треба робити батькам, якщо виникла така ситуація у вашої дитини. Так от, перша сторіночка три. Самі поради і написані для батьків, як визначити, визначити, що в дитині виникла проблема в школі. Тут багато є різних порад, шановні батьки, ви прочитаєте. А я хочу зупинитися на одній пораді, що дають авторка цієї книжки, тому що зараз ця проблема може виникнути у дитини, яка йде до школи. Складний час, дитина не відвідує дитячого садочка, у неї немає навичок спілкування з однолітками, бо, може, вона була у бабусі в селі весь час. А ось з першого вересня їй треба вчитися вже в школі. Ось вона прийшла до школи, і автор розповідає таке невеличке оповідання про ситуацію, якщо в тебе немає друзів, яка трапилась з дівчинкою. Цього разу Аліна пішла в перший клас, але так вийшло, що за весь рік вона так і не подружилася з однокласниками. У мене в класі чомусь немає друзів, засмучується дівчинка. Я хочу дружити з усіма, але зі мною ніхто не дружить. І навіть всі діти за мною не хочуть. У всіх дівчаток є подружки, а в мене немає. Аліні здавалося, що однокласники не дуже хочуть з нею спілкуватися. Деякий час вона просто стояла осторонь, а потім йшла на інший поверх. Там вона сиділа на підвіконні і нудьгувала. Ніхто з дітей ніколи не кликав її грати, і вона сама соромилася підійти. Що зрекомендує автор цієї книжки робити діт- дитині? Почати спілкуватися з дітьми. Заходити до класу, говорити добрий день дітям і вчительці, бути привітною і бути дуже активною. Якщо ваша дитина знає якісь ігри, навчіть її грати і хай, прийшовши до першого класу, вона запропонує ці ігри пограти своїм одноліткам, однокласникам. І ясно, ні в якому разі, ні на перерві, ні після школи дитина не повинна бути на самоті. А особливо, коли йде перший раз зі школи, батьки повинні у неї спитати, а як же справи? І якщо дитина відповідає нормально і нічого не розповідає вам, то батьки повинні подумати, а що ж я можу зробити, якщо у моєї дитини виникла ситуація, немає друзів в класі. Іноді трапляється, що школяр не має друзів у класі. Однокласники разом спілкуються і грають на перервах, а дитина ніяк не може потрапити до їхньої компанії. Вони можуть не приймати її в свої ігри, не ділитися секретами. Дитині часом дуже прикро і незрозуміло це.
Що ж повинні допом... зробити батьки? Як же вони повинні допомогти своїй дитині? Якщо вашій дитині ніяк не виходить знайти друзів у класі, ваше завдання допомогти їй. Не забувайте розпитувати дитину про те, що відбувається в школі. Давайте їй поради щодо того, як краще поводитись. Важливо, що син або дочка ділились з вами тим, що відбувається в їхньому житті. Запропонуйте запросити когось з дітлахів до вас у гості. Беріть участь у житті класу і батьківському співтоваристві. Частіше самі спілкуйтесь з класним керівником. Запропонуйте дитині записатися до театральної студії. Це допоможе їй стати більш розкутою і товариською. Влітку купуйте дитині путівки до дитячого табору. Саме там діти вчаться спілкуватися. Я думаю, що ви, шановні батьки і любі дітки, зрозуміли, якщо виникає така ситуація, немає друзів в класі, що ж треба робити? Ось і підійшло до кінця моє відео. Я дякую вам, шановні батьки, за те, що ви подивились моє відео до кінця. До наступної зустрічі. До побачення!